Олександрійський колегіум відзначив чверть століття свого заснування. Велика родина батьків, вчителів, учнів, випускників різних років колегіуму зустріла ювілейний день чималими здобутками і, звісно, святковим заходом у найбільшому палаці культури міста Світлопільському. Як завжди, було багато позитивних емоцій, цікавих зустрічей, яскравих вражень. Спробуємо передати настрій та найцікавіші фрагменти заходу без зайвих коментарів і тривалих пояснень журналіста. Адже сам захід був напрочуд цікавим і, як будь-який творчий звіт колегіуму, вирізнявся динамічністю та видовищністю.
Наш заклад закінчили сорок тисяч двісті осіб, золотих медалей сто тридцять шість, срібних медалей сто сорок чотири, свідоцтв з відзнакою сто вісімдесят два.
Колектив працює творчо і натхненно, у цьому є життя наше буденне. Лише з метою реабілітації в життя наше входять інновації.
Повертайтесь до рідної школи, повертайтесь в будь-який час. Вона вас не забуде ніколи, двері завжди відкриває для вас.
двадцять п'ять років – це чверть століття, чверть століття змін, прагнень. Заклад змінився, тотально змінився від звичайної школи номер двадцять до навчально-виховного комплексу Олександрійський колегіум спеціалізована школа. Враховуючи те, що Олександрійський колегіум є одним з найкращих навчальних закладів в Кіровоградській області, я можу з впевненістю сказати, що у нас працюють найкращі вчителі, у нас навчаються найкращі діти, яких виховують найкращі батьки. Зі святом вас, зі святом колегіуму!
Неймовірно приємно бути в цій залі, бути поряд з вами і неймовірно приємно передати слова вітання з ювілеєм від голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергія Анатолійовича Кузьменка. Наш навчальний заклад ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році зрозумів, що ми не будемо готувати універсальну людину. Ми будемо готувати конкурентно спроможного випускника. І саме тоді започатковано було профільне навчання. З роками кількість цих профілів збільшувалась, і це є результатом успіху наших випускників. Саме цим шляхом зараз іде українська держава, формуючи нову школу. Школу багатопрофільну, де випускник навчається саме по інтересах, вивчаючи ті предмети, які потрібні для майбутнього. Зрозуміло, що на свято приходять не лише розповідати про те, що було, а й подарувати подарунок зараз, нині. Я хотів би передати за дорученням Сергія Анатолійовича Кузьменка сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень.
А квіти не тобі. Стій поряд. Справа в тому, що е, ви, Олександр Миколаївич, уже п'ятий директор у одного із заступників директора. Саме Людмила Олександрівна Різніченко працює уже з п'ятим директором з першого дня заснування нашої школи. Людмила Олександрівна, під ці бурхливі оплески я хочу вручити вам квіти.
Завдяки тому, що був створений колектив однодумців, а це заступники, викладачі, учні, батьки, школа дійсно була створена як школа нового типу. Спочатку це була школа-ліцей, зараз це колегіум. І ви знаєте, я щасливий тим, що в моєму житті відбулася така подія, що я зумів організувати і створити ось таку школу. Але сьогодні я гордий тим, що продовження є, що всі директори, які працювали, всі викладачі, вчителі, учні, які вчили, вчилися, продовжили мою справу, нашу справу. І сьогодні цей вогонь творчості, натхнення не згас.
У першу чергу найщиріше вітання вчителям, які з першого моменту в колегіумі. Вітання вчителям, які працюють зараз. Вітання вчителям, які працювали в колегіумі. Їх багато зараз у залі. Ну і зрозуміло, вітання випускникам. Коли їх запросили встати, ви бачили, це половина залу. Тому нам є чим пишатися, ми бачимо, скільки випускників прийшло на цю урочисту подію.
Три, два, один. З днем народження!
Наостанок відзначимо, повну версію відзначення двадцятип'ятирічного ювілею колегіуму можна переглянути на сайті «Олександрійські новини» у розділі «Відео», де ми пропонуватимемо телевізійний варіант чвертьвікового ювілею одного з найбільших навчальних закладів міста і всієї Кіровоградщини.